Здоровенькі були любі глядачі. Під час однієї з експедицій на полонину в Карпатах нам показали дуже цікаву полонинську страву, яка в звичних для нас умовах буде недешевим делікатесом. Хоча тут в горах на полонинах, де є потрібні складники, таку смакоту можуть їсти частенько. І в джерелах навіть пише, що це бідна страва пастухів. Є різні варіації цієї страви, і ми вам покажемо простий варіант з трьох складників. Отже, події відбувалися на полонині Буковець, що в селі Брустури. На каналі є відео про це цікаве місце, посилання знайдете в описі. Ватаг Василь розпалює ватру, щоб продемонструвати нам один секретний полонинський наїдок пастухів. З травня і до кінця вересня їжу тут готують на багатті, або всередині стаї, або ж на дворі. Коли казан почав прогріватися, Василь кладе на дно масло. Відео про те, як б'ють тут масло, теж є на каналі.
О, це вже воно все розстає.
Процес потрібно постійно контролювати, і тут головне, щоб масло не досягло своєї температури горіння. Василь в руках тримає вже наступний складник, але потрібний деякий час, щоб добрий шмат масла розтопити. І поки масло топиться, хочу порекомендувати вам сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. На цьому сайті можна порівняти страховки від різних страхових компаній та оформити все за п'ять хвилин зі свого смартфона чи комп'ютера. Наприклад, автоцивілку на вашу машину чи туристичну страховку, якщо збираєтеся за кордон. Все просто: заходите на сервіс, вибираєте потрібний тип страхування, вибираєте найкращу пропозицію, заповнюєте дані, оплачуєте і готовий поліс вже у вас на емейлі. І для вас від каналу Наші Бесаги є промокод на знижку. Під час оплати вводьте Бесаги десять і отримаєте знижку десять відсотків на купівлю страховки в сервісі Hotline Finance. Тепер і у нас, і у вас є знижка. Зберігайте собі відео і промокод на майбутнє.
Страховка з вигодою? Звісно, Hotline Finance.
Повертаємось до нашого масла. Воно, як бачите, вже дійшло до рідкого стану. І ось саме час кидати наступний складник.
Кидаємо сир.
Цей шмат сиру врізаний з отих величезних головок сиру. Їх ви теж бачили в повному відео. І вони трішки нагадували великі буханки хліба. Цей несолоний буц лежав під дахом стаї і коптився два-три тижні. Беру для страви саме несолоний буц, оскільки ще буде третій важливий інгредієнт, і це не сіль. Ну що ж, як ви зрозуміли, масла має бути так багато, щоб сир у ньому втопився. Так він рівномірно і швидко плавиться. Помішуючи на вогні, ватаг не дає можливості пригоріти сиру до дна. Використовує палицю, яка називається кулешір. Як думаєте, від чого така назва? Назва походить від того, що цією палицею під час готування розмішують кулешу, ту саму кукурудзяну кашу, яка є однією з найпопулярніших каш в Карпатському краї. До речі, Василь розповів, що таку сирну страву готують з давніх часів і готують її на різних полонинах. Хоча готувати можуть з відмінностями, про них трішки пізніше. А тим часом прийшов час додати біле золото Карпат.
Ми ще до цього даємо отаку бринзу.
Бринза вже в баняку. Бринза солона, тому вона додасть не тільки своєї унікальної гостроти, але й підсолить цю смакоту. Як бачите, бринза додалася тоді, коли будз, який кинули до того, теж розплавився. Тепер слідкуйте за процесом. Саме зараз почнуть утворюватися дивовижні сирні мотузки. До речі, в одній книзі про карпатську кухню подібна страва з овечої бринзи зустрічалася під назвою фріга. Зі словом фондю їх поєднує перша буква Ф та кількість букв у словах. А ще схожість приготування, бо фондю – це теж розплавлений сир, тільки десь у Альпах.
О.
Якщо про фондю знає чи не увесь світ, то про наші карпатські гастрономічні дива не знає практично ніхто. Ось, власне, саме ви знали, що є такі страви в українських Карпатах? Давайте виправляти цю ситуацію і допомагайте нам популяризувати ці смаки. Поширюйте відео серед знайомих, ставте вподобайки та пишіть обов'язково коментарі. І якщо знали про таку страву, пишіть, як її у ваших краях називають. І через кілька хвилин постійного розмішування всі складники при високій температурі набули рідкого стану. І тільки на кулешір починає намотуватися тягучий сир, це сигналізує про те, що страва готова. Ще кілька миттєвостей і можна вже знімати. Це вважається бідна фріга. Якщо ж у страві ще додавалися м'ясні копчені вироби або ж ковбаса, то це вже вважається багата фріга. Але це так тільки на полонині, де в достатку ці три складники. Ось готова страва знімається з вогню.
Та таке собі.
Погляньте, як тягнеться ароматна і смачна сирна маса. Хотілося б передати вам аромат цього сиру, який запанував навколо, але не знаю як, тому обмежимось візуальною складовою. Сир поступово холоне, і тут кожен хапає в руку щось їстівне і підбігає до казана. Ось тягучий сир плавненько лягає на скибку запашного домашнього хліба. Це дуже смачно і ситно, багато не з'їси. Але якщо з огірочком, то ще одну порцію можна. Дякуємо, що додивились це відео до кінця, дякуємо всім, хто підтримує канал фінансово. Якщо не бачили попереднє відео, як виготовляється бринза та як б'ється масло, то запрошуємо до перегляду. Слава Україні і не забувайте донатити Збройним силам України.